Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". У цьому відео ми розглянемо дуже цікаву та повчальну партію, яка була зіграна у сьомому турі чемпіонату світу з бліцу, що пройшов наприкінці минулого 2024 року. Білими грав відомий український міжнародний майстер Микола Бортник. Його суперником був міжнародний гросмейстер зі Сполучених Штатів Джефрі Шонг. Е4 зіграв Микола, С5, сицилійський захист. І Бортник застосовує систему Алапіна, ставлячи пішака на С3. Білі хочуть просунути свого пішака на d4, будуючи міцний пішаковий центр, і чорні зазвичай роблять тут ходи d5 або кінь f6. Але Джефрі Шонг обрав інше продовження, поставив пішака на e6 і після d4 не зробив основний хід d5, а просто побив на d4. Микола забирає пішаком d5, і український шахіст бере на цьому полі. Після ЕД виникла стандартна пішакова структура з ізольованими та фіксованими пішаками по вертикалі D і двома відкритими вертикалями С та Е. Слон d3 грає Бортник, кінь c6, нападаючи на пішака, кінь f3, захист і слон b4 шах. Кінь c3, кінь же e7. Чорні планують вийти слоном на f5. Після взаємних рокіровок А3 Шонг вирішив розміняти чорнопольного слона на c3 і зіграв слон f5. Тура Е1, розмін на d3 і ферзь d7. А4 грає Микола, після тура F E8 ставить коня на e5. Чорні міняють коней, білі забирають пішаком. Кінь g6, нападаючи на e5 і f4. Шонг продовжує атакувати центрального пішака, зігравши f6. Але після ферзь d4 тура а c8, тиснучи на пішака c3 і загрожуючи вторгненням на c4. Білі ходом слон d2 захищають свого пішака, і після розміну на e5 чорні захищаються від взяття на а7 ходом а6. Тура а b1, b5, розмін пішаків, і біла тура повертається на вже відкриту вертикаль А. Тура c4 грають чорні. Суперники відчайдушно борються за ініціативу. І тут Микола Бортник не відходить ферзем, а контратакує ферзя суперника, граючи Е6. Ця жертва пішака дозволяє Бортнику врешті-решт отримати перевагу. Після взяття на Е6 він заходить турою на А8 з шахом, і чорним краще було все ж таки вийти королем на F7. Але Шонг перекрився конем, поставивши фігуру на пасивну позицію, і тура F1. Звісно, зараз ферзя брати не можна, загрожує мат, тому тура Е8 змушені зіграти чорні, і після розміну білі з шахом відіграють пішака. Якщо відійти королем у кут шахівниці, то білі просто забирають на b5. Ось такий подвійний удар з мотивом відволікання.
Чорним треба грати тура Е4, розмін ферзів, король F2, і в цьому ендшпілі у білих велика перевага завдяки зайвому віддаленому прохідному пішаку С. Але Шонг зіграв інакше. Він поставив коня на Е6, після тура Е1, тура С6. І тут у білих був досить простий шлях до перемоги. Він полягав у ході слон F4 з метою піти на d6 і перекрити шосту горизонталь, після чого у чорного коня не буде достатнього захисту. Наприклад, h6, слон d6, король f7, але ферзь f5, і кінь все ж таки гине. Та Микола не побачив цього красивого ходу, забрав пішака b5 і дозволив чорним фігурам розв'язатися. Ферзь c8, ферзь d5, але h6, і після h3 король h8. Чорний кінь тепер вже може ходити, щоправда, після ферзь f5 треба було почекати з ходом цієї фігури і піти на d7, нападаючи на слона. Але, прагнучи до спрощення гри, Шонг зіграв кінь g5, і після розмінів на c8 та g5 на дошці утворилося дуже цікаве турове закінчення, в якому і відбулися головні події цієї партії. Білі, звісно, ставлять туру за тарашем, позаду прохідного пішака і готові до швидкого просування вперед. Тому чорні спочатку блокують пішака королем і після король f2 починають підтягувати свого короля. Король Е3, король F7, король D3, тура змушена піти з цього поля, С4. Звісно, якщо піти тура F2, то білі просто захистяться ходом тура С2. Тому Шонг діє за добре відомим планом. Блокує прохідного пішака своїм королем, а турою намагається все ж таки створити контргру на королівському фланзі. Американський гросмейстер грає король Е6, С5, король D7, С6 шах і нарешті король С7, блокуючи пішака. Тут у білих було декілька можливостей. Можна було піти G4, щоб у відповідь на подвійний удар максимально активізувати свого короля. Далі на F5, атака пішака G5, а після його взяття пішак G7 також рано чи пізно буде втрачений. Але Микола грає інакше. Ставить туру на C5, атакуючи пішака G5, той іде вперед і король Е3, нападаючи на туру. Тура F6 грає Шонг, і тут білі цілком могли побити пішака G4. Але H4 грає бортник, він не хоче погіршувати свою пішакову структуру навіть ціною виграшу пішака. Чорні грають G3, намагаються створити контргру, нападаючи на G2. Тому тура G5 грає українець, подвійний удар, тура H6 тепер грають чорні, і тут у білих досить приємний вибір. Можна було просто забрати з шахом. Після король c6 не взяття на G3, тому що чорні забирають на H4, і ця позиція вже нічийна. Наприклад, тура G7, король D6, G4, король E5, звісно, тут нічия.
Але замість помилкового взяття на g3 турою треба зіграти тура g4, захищаючи пішака h4, а пішака g3 забрати вже королем. Білі отримують пару зв'язаних прохідних і виграють без проблем. Та Бортник вирішив відразу забрати на g3, чорні б'ють на h4, і тут українцеві вже варто було побити на g7 з шахом, а після король c6 зіграти g4. А це положення вигране, тому що чорний король не може зайти під білого пішака. Король d6, король f4, король e6, але король g5, нападаючи на туру, і далі король a7. Чорний король розташований невдало, і білі отримали теоретично виграну позицію. Але Микола Бортник помиляється. Замість взяття на g7 він грає тура g6, захищаючи пішака c6. І тут Джефрі Шонг повинен був напасти на цього пішака турою, що давало, врешті-решт, нічию. G4 забираємо. Пішаковий ендшпіль виявляється нічийним. Король f4, король d6, король g5, король e5, король g6, король f4 і врешті-решт пішаки розмінюються. Якщо ж побити на g7, то чорний король йде на d8 і без проблем заходить під пішака. Король e8, тура f1, тура g6, нападаючи на пішака. Звісно, ходити на лінію f не варто, буде тура f6. Якщо підтримати пішака турою ззаду, то буде король f7. Ну а якщо зіграти тура f4, то король e7 і далі тура f6. Після розміну тур нічия в елементарному пішаковому закінченні. Але й Шонг помиляється. Він грає тура а4, і на дошці склалася дуже цікава позиція, яку можна використовувати на заняттях у шахових гуртках та школах. Завдання таке: білі починають і виграють. Я впевнений, що далеко не всі кваліфіковані шахісти зможуть знайти відповідь на це питання. Ну а ви, шановні глядачі каналу "Шахи для всіх", мабуть, вже здогадались, що білим треба грати король d3. Головна ідея цього несподіваного ходу в тому, щоб взяти під контроль поле c4 і не дати чорній турі атакувати пішака c6. Але ви скажете, можна ж атакувати пішака іншим способом, через поле а6. Так, але після тура б'є g7 ми бачимо, що пішака c6 чорний король забрати не може, тому що буде тура g6, розмін тур, і пішак без проблем проходить у ферзі. Ну а якщо відійти королем на восьму горизонталь, то білі просувають пішака c вперед і з двома зайвими пішаками без проблем виграють. Та Бортник знову помиляється. Це вже третя помилка поспіль від обох шахістів.
G4, і тут у чорних був останній шанс зачепитися за нічию, зігравши тура c4. Але тура b4 зіграв Шонг, і це вже вирішальна помилка. Адже білі грають король f3, і тепер вже після тура c4 взяття король б'є c6, білі грають тура e7, у відповідь на король d6, тура e1. На дошці склалася елементарна позиція тура з пішаком проти тури, в якій білі виграють завдяки відрізаності чорного короля від білого пішака. Але деякі нюанси присутні навіть у таких зовні простих позиціях. У випадку тура c8 білим треба зіграти точно. Якщо піти король f4, то чорні рятуються завдяки фронтальній атаці пішака g4. Тура f8 шах, король g5, тура g8, король f5, тура f8, і досягти прогресу білі не можуть, оскільки після король g6 буде тура g8 і треба повертатися королем назад. Король h5, тура h8 або король f5, тура f8. Слід зауважити, що лобова атака пішака g4 чорним тут вдалася лише тому, що між турою та пішаком було три горизонталі, а саме сьома, шоста та п'ята. Тому замість помилкового король f4 білим треба просто просунути пішака на g5, і після тура g8 король g4 ця позиція для білих вже виграна, тому що тура не може постійно атакувати білого короля і не пропустити пішака вперед. Тепер між турою та пішаком лише дві горизонталі. Наприклад, король d7, король f5, шах, король g6, тура g8, ну і тепер король f6. Загрожує просування пішака, а після шаху король g7. І шахи чорних закінчились, білі виграють. Але Джефрі Шонг зіграв інакше. Побачивши, що лобова атака не проходить, він ставить туру на c7. Це ще один досить популярний метод захисту в подібних позиціях. Поставити туру на e7 і або зробити нічию в пішаковому ендшпілі, або все ж таки перетнути королем вертикаль Е. Та білі сміливо грають король f4, і виявляється, що за такого розташування білого короля хід тура e7 не працює, тому що білі просто міняються, роблять точний хід король g5, і це пішакове закінчення для чорних програне. Тому Шонг перемикається на шахи білому королю. Але після тура f7, король g5, тура g7, король f5, знову ж таки, між турою та пішаком лише дві горизонталі, п'ята та шоста, і лобова атака приречена на невдачу.
Чорні роблять останню спробу, грають тура G7 з загрозою тура F8, але білі, як ви вже здогадались, просто просувають пішака на G5 і знову між турою та білим пішаком лише дві горизонталі. Тура F8 шах, король G6 і Джефрі Шонг здався. Далі перевіряти техніку міжнародного майстра Миколи Бортника немає жодного сенсу, оскільки ця позиція відома кваліфікованим шахістам ще з дитинства. Далі могло бути тура G8, король F6, тура F8, король G7, тура F3, G6, тура G3. Білі грають король F7, знову шах. Після того, як пішак стає на сьому горизонталь, білі вже загрожують ходом тура H1 і король H7. Тому тура H3 треба грати чорним, ну і тут білі просто будують місток. Ставлять туру на четверту горизонталь, після вичікувального ходу турою виходять королем. Шах, далі ще один шах, король F6. Білі хочуть зіграти тура Е5 і тура G5, тому знову шах, король G5 і нарешті вирішальне перекриття. Ось така досить повчальна партія, в якій Микола Бортник у режимі бліцу все ж таки зумів переграти сильного американського гросмейстера Джефрі Шонга. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!